860 наших військових завдяки фаху, завдяки вчасній допомозі залишилися живими. І взагалі в цьому військовому госпіталі жоден наш військовий не втратив життя. Всі вижили і всі повертаються до своїх родин або на поле бою. Я переконана, що сьогодні держава мусить сконцентрувати всі свої фінансові ресурси, всі можливості для того, щоб підняти на ноги поранених в боях наших військових, наших добровольців. Вони мусять бути не тільки поставлені на ноги, а якщо потрібно, і протезовані за рахунок держави. Вони повинні отримати від держави все, що держава винна і те, що держава заборгувала нашим військовим. Наша команда буде все робити для того, щоб жоден поранений, жодна людина, яка сьогодні потребує допомоги і яка прийшла з лінії фронту, щоб не залишилася без такої допомоги. Я вірю в наших лікарів. І зараз багато говорять про те, що треба вивозити наших поранених за кордон. Можу вам сказати, що у нас тут, в Україні, якщо правильно забезпечити нашу медицину, можна надати всю необхідну допомогу на самому високому рівні якості. І не треба вести за кордон. Треба просто кожну копійку віддати сьогодні на допомогу людям, які поранені. Я хотіла би дати вам декілька слів сказати, будь ласка.
Юлія Володимирівна, хотів би вам подякувати. Не хочу говорити штампами. Ви самі відчували реакцію, відношення пацієнтів на ваш візит, і ту розчуленість, і ту душевну глибину. Це їм допоможе також поряд з оперативними втручаннями, з медикаментозними, апаратними, таке інше. Я вам дуже вдячний. Спасибі.
Ну, я хочу сказати, що лікарі цього військового медичного центру були на передовій. Вони виносили на собі на передовій поранених, вони оперували в бойових умовах, в умовах практично війни. І сьогодні дуже велика кількість лікарів нагороджені державними нагородами за доблесть, за мужність якраз на фронтах України. Тобто сьогодні вся країна, як може, боронить свою землю. Нам не треба здаватися, нам не треба бути слабкими, ми сильні і ми обов'язково відновимо мир на нашій землі. Обов'язково. Знайшла, то ми якось заїхали.
Ми чекали з головного в'їзду, порадили з Наталією Петрівною.
До 505 палати.
Анестезиолог Центрального региона, полковник медицинской службы Львовской.
Дуже приємно. Дуже.
Кожу, на ИВЛ, без сознания. И вот самое, он знает. Димочка.
Дімочка.
Да. Димочка, Юлия Владимировна.
Добрий день. Добрий день. Ми всі дуже радіємо, що ви прийшли до свідомості, що ви поправляєтесь. Лікарі говорять, що у вас буде все добре, що ви будете здоровим, сильним, і все буде так, як завжди було. Я дуже хочу вам подякувати за те, що ви у нас були. Просто хочу, чтобы здоровье порадовалась, что вы выздоровели. Большое привет передавайте семье вашей. Огромная благодарность. Сможем с правительством все-таки поговорить, чтобы выделили деньги, потому что какой-то такой фундаментальный.
Я водію марафону дуже подобається, дуже Я 4 роки, ви бачили на весілля, дуже не любив садок, в садочок ходив.
Добровольно. Друзі,
Одного ранку приходив.
Розумієш, зараз вся
Діти пишуть в конвертах, хто пише так.
А як вас звуть?
Руслан.
Руслан?
Карпець Руслан Валерійович.
Да.
Даже
Лікарі скрізь високого рівня. І в цивільних лікарнях.
Да, такі самі.
Ні,
Вірю.
Нема оснащення, нема.
Да, вот как относятся вот к нам вот этим ожоговым, тоже с душою Пирогов трудиться.
І будемо
Потому что наши люди
Ну то ж у нас так все пішло з Майдана 4 грудня.
Добровольці чи
Добровольці. Ми ще були на Майдані, ми договорилися, що
Навіть сумочка можна? Можна я теж постучу за вами?
І вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Я хочу подякувати вам за все, що ви робите для України. Ви добровольцями пішли, так? Мобілізовані? З якого області? З якої?
Молодець, тримається гарно дух. Справді.
Ну, це ж Дніпропетровськ.
Да.
Тримайтеся. Хай вас Бог береже. І родину не забувайте, добре?
Тут теж черепно-мозгова травма, відкрита з переломом або з переходом основи черепа. Тобто досить така серйозна травма, ну але він потихеньку одужує. Тобто,
І буде повне одужання.
Я думаю,
Підніми зможеш.
Чи що я не понял?
Тяни носочок.
Постой чуть-чуть.
А? Можна.
Мене
Зменшити, мінімізувати, ми відключаємо кабельні лінії.
Ти м'якче. Сам?
2 через 2, 2 утром, 2 вечера мы Энергетическая система должна работать стабильно.
Давай я хоч протру.